Всім привіт! Значить, будемо робити заміну лічильника холодної води. Значить, в першу чергу перекриваємо кран на подачу холодної води. Собі там паралельно десь його дренуємо воду. Опускаємо змішувач, е, не змішувач, а душ, е, ситко нижню точку, щоб воно собі там здренувало. Ага. Прокручується, значить, притримуємо лічильник і щучом відкручуємо. Це по роботі. А в саму першу чергу вам потрібно звернутися у ваш водоканал про те, що ви будете проводити заміну лічильника, щоб прийшов контролер, значить, зірвав пломбу, оглянув, що у вас все в порядку. І вже після заміни лічильника опломбував ваш новий лічильник і відповідно зробив акт заміни лічильника. Ага, тут така була, там, значить, міняв вже. Ось така процедура. Там була паранітова прокладочка, значить, ми це все зачищаємо. Прокладки поміняємо. Американки міняти не буду, бо тут в мене йшла вода на вулицю. Тепер з вулиці ми копали керницю, будемо заводити воду. Це нам треба переносити. Цей лічильник назад, це далі. Ще треба нарощувати, щоб вже був облік води в хату з криниці. Буде платитися тільки водовідведення. Ось. Зачищаємо. Ставимо нові шайби. Значить, стрілка вказує напрям води, подача, вихід. На подачі завжди є е, ситко грубої очистки свого роду. Ось. Трохи незручно. Може, я перше в американки вкладу. Ось так, якось так. Наживлю одну, а потім вже буде інша. Є, є. Добре. Не знаю, видно, не видно. Так, тепер іншу прокладку. Ой, зазор не дуже і великий. Угу. Але я думаю, нам все вдасться. Добре. Може, тут більше підтягнути лічильник. Буде більше місця нам. О. Направду воно так.
Виставляємо, щоб все було чітко. Тоді закручуємо. Тоді лічильник собі виставляємо так, щоб нам було зручно знімати показники. Підтягуємо, але так з чуттям. Нові прокладочки, сильно підтягати не треба. Значить, щоб в бачку зливному злив воду, щоб туди зараз пішло, набиралося, і полегенько пускаємо воду. Ось. Лічильник пішов, вода пішла, облік йде, все сухенько, нічого ніде не протікає. Все, всім дякую за увагу. Далі контролер вже запломбує лічильник. До нових зустрічей.